Всім самий великий-великий привіт! Спішу вам показати самі найкращі знижки, самі дешеві товари, які будуть в АТБ з 28 по 30 квітня. Лише 4 дні знижки до 40%. Тому, мабуть, сідайте, беріть свої записники і відмічайте разом зі мною самі найкращі пропозиції продуктів, товарів, які для нас приготував АТБ з 28 по 30 квітня. Тільки 3 дні. Я вже приготував закладки і будемо з вами відмічати. І так, дивіться, у нас тут буде сир напівтвердий, едам, маздам, цезар, вже нарізаний пластинками зі знижкою 30% лише за 46 гривень. Я навіть собі буду відмічати і, мабуть, з цим журналом я так і піду <laughs> в АТБ. Тому ось такі в мене є наліпки, і я буду з цим журналом ходити і робити покупки ось з 28 квітня. Хороша ціна на цей сир. Десерт сирковий. Я люблю такі сиркові десерти, тому теж я його візьму. Мені подобаються такі десерти. Сьогодні нічого не купував з тих десертів. Зверніть увагу, стаканчик 200 грам лише за 21 гривню, тому теж я його придбаю. Цукерки Ямі Гамі, упаковка 70 грам, знижка 35%, дуже хороша знижка, 18,60. Я думаю, малеча буде задоволена. Тут у нас кетчуп королівський, 270 грам упаковка, лагідний та до шашлику, 18,50, знижка 30%, теж хороша знижка. Знижка на ковбаску, брауншвейцька нарізка, 80 грам, 38,60. Гірчиця 140 грам, Верес 12,90 і хрін український. Теж торгова марка Верес, 140 грам, 11,60, 34% знижка. Гортаємо журнал. Я так, знаєте, спішив, спішив, щоб вам показати. Я думаю, знижки хороші. Так, тут у нас ковбаска молочна, варена, своя лінія, знижка 25%, 88 гривень. Ковбаска салямі італійська 330,60 за кілограм. Торгової марки Добров. Це хороша торгова марка, тому теж зверніть увагу. Ковбаска тигриня варена, м'ясна лавка, своя лінія, 400 грам, палочка 63,50. Сосиски з сиром, 330 грам упаковка, 51 гривня.
Буженина, своя лінія, кілограм 224 гривні майже. Четвертинка куряча, теж своя лінія, кілограм 133,70. Молоко. Так, 2 кілограма. Чому не 2 літри? А, 2 літри пише на упаковці. Ну, враховуючи те, що виходить по 30 гривень. Я вам скажу, що це за таке молоко яготинське, це теж хороша ціна. А так як я постійно, у мене або каша, або сніданки, це теж можна взяти ось це молочко. Сир. Полюбляю дуже сир. Сир «Золотий резерв» 200 грам за 45,40. Теж візьму сир, адже сир зранку з чаєм — це для мене вже як традиція. Теж 30% знижка, обов'язково візьму ось цей кавалок сиру. Далі у нас ідуть креветки варено-морожені. 900 грам, 131 гривня. Теж хороша знижка. Оселедець патраний, Норвен, 180 грам, 630 грам. Це вже, мабуть, коли готовий продукт. 101 гривня, 30% знижки. Чіпси. Хто полюбляє чіпси? Я полюбляю чіпси, але зараз не так сильно їх купую. Знижка 20%, 43,50. Дивимось далі. Чай Мономах. Я теж полюбляю чаї всілякі. А чай Мономах 30 пакетів. Мабуть, там буде різний Мономах. Просто тут всі чаї не помістилися. Будемо дивитися вже в самому АТБ. 26 гривень. Надзвичайно теж хороша ціна. Зекономити, я рахую, майже 10 гривень. Це теж хороша економія. Тому обов'язково наклеїмо стікер і заплануємо якусь покупку якогось чаю. Вафельний торт, так, зі згущеним молоком від Тарти, 180 грам, 49 гривень. Шоколадки Мілка. Велика шоколадка Мілка з цільним лісовим горіхом, молочною та карамельною начинкою, 300 грам лише за 89 гривень. Ну, я рахую, що це ж для великої Мілки це теж дуже хороша ціна, тому позначаємо стікером. А ви вже там плануйте.
Тут у нас гель для прання універсальний Wash and Free 2 кг 100 грам 80 гривень. Я, до речі, взяв його такий, знаєте, для темних речей повсякденних, домашніх, 80 гривень, 34 знижка, 34%. Теж хто його брав, мабуть, ще візьме, тому я теж клею стікер, зверніть увагу. Тут у нас йдуть капсули 4 в одному, 17 і 2 у подарунок, тобто 19 штук за 140 гривень. Теж зверніть увагу, господинки, на ці капсули. Знижка хороша, тому позначаємо стікером. І дивимось далі. Серветки вологі, упаковка 72 штуки, 25 гривень, знижка 35%. Теж не можу не взяти і не наклеїти стікер, тому що дуже хороша знижка на оці серветки 72 штуки, 25 гривень, 35% знижка. Мило Дуру. Я думаю, точно його будуть купувати. І чомусь, знаєте, всі беруть ось це голубе. Воно надзвичайно класно пахне, морські мінерали, хоча зелений чай теж непоганий. 57 гривень, 400 грам, в упаковці 5 шматків. Тому клеїмо стікер. Тут у нас йде ваніш півлітровий для видалення плям. Знижка більше ніж 40% за 58 гривень. А ваніш я купив в Єві. Тому ваніш я вже купувати не буду, але хто потребує в цій штуці, теж зверніть увагу, ціна хороша. Каченя для унітазу. Це не маленький, не 500 мл, а 900 мл. Тому теж зверніть увагу на цей засіб. 68,50, 34% знижки. Це теж хороша ціна. Клеїм стікер. Ну, звичайно ж, літо і тому вугілля. 2 кг 110 гривень за 2 кг вугілля. Мені здається, дешевше ніде нема, ні в яких магазинів. Гортаємо далі наш журнал. Цікаво? Цікаво, мені дійсно цікаво. Я вже тут стільки наклеїв стікерів. <laughs> Ну, дійсно, щось та й придбаю. Так, дивимось з вами далі. Тут у нас біола буде напій. Нектар вишневий, мультивітамін, яблуко, виноград за 31 гривню цілий літр.
Це були знижки у нас з 28 по 30.04. Ось такі знижки лише 3 дні. А тепер дивіться, знижки у нас будуть теж лише 3 дні з 5 по 7. Тільки вже травня. Теж до 40%. І дивимося, що там далі у нас на вихідні. П'ятниця, субота, неділя, я так зрозумів, якщо я не помиляюсь. Тістечко Барні. Я пам'ятаю, коли воно вийшло, і всі матусі купували Барні своїй малечі до школи, та і так навіть скуштувати. Знижка майже 40%, 42 гривні, тому, мабуть, матусі будуть купувати свої малечі до садка або до школи, або навіть і так з молоком. Кава Якобс Монарх розчинна. Подивіться, майже 300 грам, 280 грам, знижка майже 40%, 264 гривні. Тому кавомани, хто полюбляє Якобс, теж зверніть увагу, велика упаковка за приємною ціною. Ну, звичайно, що всі будуть купувати шоколад Міленіум. І я вам хочу сказати, що вага не 100, а 110 грам. Тільки в АТБ 10 грам додатково. 40% знижка на шоколад Міленіум 26,70. Тому клеїмо стікер. Смачненького ніколи не буває мало. Так, дивимось, що тут у нас. Тут у нас крабові палочки, сніжний краб 200 грам за 49 гривень 40 копійок. Знижка 30%. Зекономити можна добре. Форель, філе кусок на шкірі 240 грам, 243 гривні майже. Крем-сир Президент, як я кажу, намазанка. Знижка 30%, 41 гривня 60 копійок, 180 грам. Я полюбляю всякі такі намазанки. Можна його купити. Я, до речі, ніколи його не куштував, тому, мабуть, візьму. Цього разу я його візьму. Гортаємо далі, дивимося, що там далі у нас. Так, далі у нас знов ковбаски. Ковбаски. Своя лінія Тернопільська. Знижка 25%, 316, 317 гривень за кілограм. Ковбаска Добров 95,50, палочка 320 грам, теж Добров. Тут у нас шинка, куряча варена, своя лінія, 74 гривні, 25% знижка. Ковбаска краківська, своя лінія, кілограм 270 гривень.
Виріб фаршевий, розумний вибір, пів кілограма паличка 30 гривень. Сосиски з молоком 330 грам, упаковка 49 гривень. Сир м'який бринза. Упаковка 250 грам. Зверніть увагу, 30% знижка лише за 44 гривні. Тому я вже клею стікер. Зверніть увагу, хороша знижка і хороша ціна. Напій кисломолочний лактонія. Ну, це схожий до цього. В таких маленьких баночках теж іде, як забув, як він називається. Ну, ви мене зрозуміли. 10,80, 30% знижка. Теж хороша знижечка. Лактонія велика, 750 мл за 34,70. Теж, хто полюбляє такі йогурти, які п'ються, можна взяти. Сир. Тут я зразу клею, тому що я дійсно бачу, що ціна хороша. Давно таких цін не було на сир, іменно такий на моцарелу. Я його дуже полюбляю, 45 гривень, знижка 30%, тому я обов'язково візьму, і, мабуть, не один. Олейна знову буде в акції, олія 850 мл, 49 гривень. Соус, сендвіч і соус сацебелі, марка торгова Густо, 180 грам, 19 гривень, 30% знижки. Дивимось далі. І тут у нас горішки. Ой, я пам'ятаю, ті горішки пекла моя мама. В неї навіть ще десь була така спеціальна штука, яка робила ці горішки. А як я любив оце молоко згущене, яке мама варила. Ой, дуже смачні ці горішки були. 62,50 за упаковку. Майже 300 грам. Чіпси Pringles 165 грам, 95 гривень. Смачні Pringles. Самі найсмачніші для мене. Арахіс смажений, солений, хрусткий в оболонці зі смаком перцю чилі та васабі. 70 грам, майже 20 гривень за упаковку. Так, тут зубна паста Colgate, теж зверніть увагу. Зверніть увагу на зубну пасту. Цілющі трави у нас там ще якісь будуть. 75 мл, лише за 30 гривень. Тому, да, візьміть оцю пасту. Хороша дуже знижка, 30 гривень. Маски тканеві для шкіри обличчя лише за 18 гривень. Це теж дуже хороша ціна, тому раджу вам взяти. 40% знижка на тканеві маски. І ось ця паста Colgate 34,50.
Herbal трав'яна, теж 75 мл, 34,50. Тут у нас йдуть славнозвісні Калос, шампунь та маска літрові, 94 гривні маска та 93 гривні шампунь для волосся з кератином, колагеном та гіалуроновою кислотою. Засіб для миття посуду. До речі, дуже хороша ціна, дивлячись на те, що він йде у пляшці. Я знаю, що по 27 гривень продавався Wash and Free у пакеті. А у пакеті пів літри і у пляшці пів літри. Тому за 20, ну, 29 гривень це теж хороша ціна. Можна взяти. А потім вже купувати у пляшці, у пакеті і переливати у пляшку. За цей засіб для унітазу я не знаю, але ціна хороша. 34,50. Хто знає за цей засіб Onyx для унітазу, також залишайте коментар. Будемо вам дуже-дуже вдячні. На жаль, я за якість не знаю, але знижка хороша. Був 54, зараз лише 34. Ось такі хороші знижки нам приготував АТБ з 5 по 7 травня і з 28 по 30 квітня. Складайте список, економте. Всього вам найкращого. Не хворійте.